Вітаю вас усіх! Сьогодні супер цікава тема. Це чим саме ми зможемо з вами позбутися дряблості живота. Того самого, який не подобається дівчатам, коли вони вже схудли, коли вони е, народили. І цьому вирішення є, тому що у нас є Катерина Кілівник, яка знає про дряблі животи все. Я думаю, можливо, навіть більше, ніж я. Катя, вітаю!
Вітаю! Сьогодні дуже важлива тема, тому що дуже-дуже багато зараз косметології різних методів і дуже важко розібратися, який саме метод працює, який насправді міф, і що дійсно потрібно робити для того, щоб зменшити дряблість нашої шкіри.
Давай так. Я народила, важила вісімдесят кілограмів, і після того я схудла, і е, в мене немає розтяжок, але е, в мене є дряблість живота, якої я б хотіла позбутися. Я приходжу до тебе і з чого почнемо?
Все залежить від того, чи будеш ти годувати на даний момент, чи ні. Від цього залежить сам протокол корекції.
Окей, добре, якщо я все ще годую.
І якщо ти все ще годуєш, тоді будуть підходити такі консервативні методи корекції косметологічні, як масажі. Масажі можуть бути ручні або масажі можуть бути апаратні. До цього ми підключаємо тренування, покращення харчування, і це будуть основні методи для корекції зараз, тому що будь-які ін'єкційні і апаратні процедури будуть протипоказані, тому що на вагітних і годуючих мамах ніякі дослідження ніколи не проводились.
Супер, дякую. Щодо е, масажу. А, який масаж ти порекомендуєш? У нас є е, апаратний масаж, можливо, чи теж неможливо? Як ендосфера, ел пі джі, е, що в нас ще є? М-м, не пам'ятаю назву.
Роболекс, є VelaShape.
Так. VelaShape, да-да-да, пам'ятаю. Такий, чи можна, чи можливо таке робити після вагітності, чи ні, годуючи?
Після вагітності раджу робити апаратні масажі, які не мають ніякого впливу, окрім механічного. Наприклад, якщо ми візьмемо такий апарат, як VelaShape, там є ер еф-дія на шкіру, яка теж при годуванні протипоказана, тому що теж немає досліджень. Будь-які масажі, які будуть виконуватися за рахунок лише механічного впливу на шкіру, будуть корисними. І це можуть бути і ручні масажі, і апаратні масажі. Один з найкращих варіантів – це дійсно буде ендосфера, тому що там є просто ролики, які гарно масажують, дають гарну, гарний вібраційний масаж для того, щоб покращити мікроциркуляцію і дійсно покращити тонус шкіри.
За який масаж ти проголосуєш? За ручний чи за апаратний? А я потім скажу, за який я.
А, мабуть, більше за апаратний. Дуже люблю технології. Але я не проти ручного масажу. Але якби вибирала для себе, я би пішла на апаратний.
Е, я би пішла на ручний. <laughs>
Я була впевнена.
Да, люблю все ж таки більше, не знаю, мій досвід показує, що я все ж таки більше за ручний, але дійсно дуже важко знайти класного спеціаліста. До речі, якщо ви знаєте суперкласного спеціаліста з медичною освітою, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково зв'яжусь для того, щоб ми з вами а, класно могли поговорити про масажі. А, Так, добре, розібралися із годуючою. Якщо я не годую, я завершила годування і пройшло, а, пройшов рік з того моменту, як я або... Це те ж саме, технологія така ж сама, якщо я після вагітності, або я після того, як я схудла, буде, чи різна?
Буде різна. Буде різна, тому що є методи більш інвазивні, які допомагають більш швидше отримати покращення тонусу шкіри і зменшити дряблість. Вони будуть більш ефективніші, ніж масажі. І, і ми все-таки надіємося, що якщо людина, дівчинка вже погодувала і прийшла до нас, то вона налагодила своє харчування, вона займається, займається спортом, робить правильні тренування. І коли ми додамо зверху ці інвазивні методи, апаратні, вже більш інвазивні і ін'єкційні, тоді ефект буде дійсно кращий.
А, одразу хочу сказати, що в додатку WOWBODY, який ми створювали досить довго, ми попрацювали, мабуть, з команда із восьми людей створювала меню, яке повністю збалансовано по білкам, жирам та вуглеводам, розраховано на процес схуднення, на процес того, щоб у вас було достатньо білку в раціоні, достатньо жиру. Ми ніколи не знижуємо жир при дієті до тих рівнів, коли можуть закінчитися місячні, можуть бути а, ефект для шкіри, да, як ми вже говорили в попередньому відео, де з'ясовували, від чого ми можемо отримати, окрім схуднення і вагітності, дряблий живіт. Подивіться його, будь ласка, якщо не подивилися. Посилання залишаю в описі. Також достатня кількість клітковини, достатня кількість вуглеводів для того, щоб почуватися себе позитивно, досить високі, великі порції. І буду рада, якщо ви скористаєтеся нашою величезною роботою, яка була пророблена. І е, подивіться, будь ласка, ролик. Я сподіваюся, що вам сподобається те, що ви побачите внутрі і всередині, і це дуже-дуже зручно.
А ми повертаємося до нашої теми. Катя, ти, на яке харчування ти відправляєш взагалі своїх клієнтів? Яке харчування рекомендуєш?
Знаєш, ти будеш здивована, але дійсно багато моїх пацієнтів знаходиться на твоїй програмі в WOWBODY, тому що, наприклад, дуже мало людей можуть знайти хороших дієтологів, або дуже багато людей вже зневірилися в цих дієтологах. Вони не завжди є компетентні, є люди, які просто пройшли якісь курси, і вони вже беруться за цю справу і не дають результати, результату моїм пацієнтам. У мене, наприклад, на твоїй програмі худнув брат, дуже багато його друзів, мої пацієнти, тому це дуже гарний варіант, коли немає можливості сходити до спеціаліста. Тому зазвичай я їм просто раджу цей додаток і питання вирішується. Або людина ходить до свого дієтолога.
Ну, чесно, я сказала, що вісім людей готували. Насправді у нас готували і дієтологи, і нутриціологи, працювали над меню на триста шістдесят п'ять днів.
Ну там дуже багато всього, дуже.
Да, і кухарі, і ті, хто робив із меню, щоб це було ще й смачненько і була повнота смаків. А, а про їжу, мені здається, вже досить. <laughs>
А в залежності від того, яка вага на даний момент при візиті до косметолога, будуть залежати різні методи. Якщо, наприклад, є загальна дряблість живота, але шкіра не зовсім тоненька, тоді підійдуть методи, які дуже гарно скорочують шкіру, тобто з такого лоскуту шкіри роблять отакий. В цьому дуже гарно допомагає такий метод корекції, як ультразвуковий SMAS-ліфтінг. Він допомагає скоротити шкіру за декілька процедур, робиться з інтервалом десь місяць, два, три, в залежності від протоколу, від стану шкіри і від того, наскільки швидко пацієнт бажає отримати результат.
Е, яка, скільки, скільки разів необхідно зробити цю процедуру і яка приблизна вартість?
А кількість разів залежить від того, наскільки шкіра дійсно дрябла. Якщо цей, е, дряблість, вона якби не сильно виражена, то буде достатньо навіть двох процедур. Бували випадки, коли ми за одну процедуру отримували дуже гарний результат. Найкращими апаратами на ринку є ультраформер, Альтера, Добло також. І в залежності від типу апарату е, вартість буде дуже-дуже різною. Це може бути десь від трьохсот доларів
За одну процедуру на цілий живіт, да?
за одну процедуру. В цій процедурі дуже дорогий розхідник, там саме списується певна кількість ліній, від кількості ліній залежить результат, тому в залежності від марки апарату, від того, наскільки дорогий розхідник в цьому апараті, буде залежати вартість процедури. Якщо ми робимо тільки внизу живота, буде дешевше, якщо ми робимо весь, наприклад, живіт, буде трошки дорожче.
Ще раз назва цієї процедури?
Ультразвуковий SMAS-ліфтінг.
Е, ця процедура болюча чи не болюча?
А на животі вона майже не болюча, а коли ми, наприклад, робимо трошечки вище пупка, там в ділян-, в ділянці ребер чутливість трошки підвищується, але в нас пацієнти дуже гарно переносять цю процедуру набагато краще, ніж коли вона робиться на обличчі. На обличчі це така досить, е, болюча процедура, але терпима.
Угу. Добре, що ще можеш рекомендувати?
Якщо шкіра, е, приходить до нас жінка, і шкіра досить тонесенька, і вона дрябла така, ну, взагалі, як якийсь пакетик, ну така тонесенька і дуже сильна дряблість. Коли вона стоїть, вже видно, або коли вона згинається і вже дуже видно цю дряблість, дуже гарним методом для того, щоб шкіру зробити більш товстішою, це мікроголковий ер еф-ліфтинг. Він дійсно зараз на ринку майже така ліди, ліду, е, лі, не знаю, як сказати, сказати правильно, провідна, так, дякую, така провідна процедура для того, щоб, е, збільшити товщину шкіри.
Провідна.
Якщо попередній метод ультразвуковий SMAS-ліфтінг допомагав нам її скоротити, то саме мікроголковий ер еф допомагає нам, е, зробити товщину шкіри трішечки більшою. Мікроголкову ер еф теж потрібно декілька процедур, це курс процедур, в середньому робиться один раз в місяць, і в залежності від проблеми потрібно від трьох процедур до п'яти процедур.
Е, ну і, звичайно, запитаю, яка приблизна вартість на зону живота, середнього живота?
Тут для мікроголкового ер еф апаратів на ринку якісних набагато більше, і зробити мікроголковий ер еф можна десь так від ста п'ятдесяти доларів до, мабуть, вісімсот.
Угу. Тобто запастися десь сімсот-вісімсот доларів на те, щоб зробити живіт більш пружним. Якщо прийде людина і в неї ти бачиш, що очевидно, ну ще там, наприклад, сім кілограмів зайвих. Да, я кажу не про е, до ідеальних форм і повну відсутність жиру, ні. Просто очевидно, що є там ступінь, наприклад, талія більше вісімдесяти сантиметрів, що сприяє розвитку діабету. Ти порекомендуєш ці процедури чи ні? Чи скажеш, ідіть худніть, чи щось, чи ліпосакцію порекомендуєш?
А, дійсно, не, не можна там отримати якийсь один протокол, це залежить від того, наскільки там більші об'єми, але буває таке, що ми відкладаємо косметологічні процедури. І якщо, наприклад, приходить вперше пацієнт, і в нього є ще така надлишкова вага, яка йому не подобається, то все-таки ми налагоджуємо, відправляємо до спеціаліста-ендокринолога, налагоджуємо харчування і зустрічаємося через декілька місяців. Ми зазвичай в режимі переписки Людина відправляє свої результати і каже, як ви думаєте, чи вже зараз буде більш доречно прийти на процедуру. Якщо об'єм дуже великий і людина хоче більш швидкий результат, звісно, це може бути хірургічне втручання. Воно ефективне, воно має теж свої недоліки, як і будь-який метод в косметології, так і хірургія має свої недоліки, тому потрібно зважити всі плюси і мінуси для того, щоб а, рішитися на таку маніпуляцію.
До речі, ефір з хірургом про ліпосакцію у нас також є. Залишаю посилання внизу. А щодо питання, так, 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 якесь у мене зараз... А, ліполітики. А, якщо людина каже, ну, не можу я змінити своє харчування, вколіть мені, будь ласка, щось на весь живіт, і потім будемо вже, коли цей жир розплавиться, будемо шкіру підтягувати. Чи є, чи працюють ліполітики, улюблена тема, але м, одразу скажу, що усі мої подружки, які кололи собі на свої три жиринки ліполітики, не можу сказати, що хтось сказав, ой, клас, все, у мене після цього все змінилося. Скоріше таке кажуть після того, як харчування налагодили.
Дійсно, вони не дають досить сильного стійкого ефекту. Я використовую в своїй роботі ліполітики, але використовую їх дійсно рідко. Більше по обличчю, коли там є надлишковий об'єм в жирових пакетах, для того, щоб точково трошечки схуднути, схудити обличчя. Але коли по тілу і дуже великий об'єм, я ніколи не раджу ліполітики як головний метод корекції, тому що, наприклад, в двадцяти випадках із ста ми бачимо хоча б якийсь помітний ефект. І цей помітний ефект зазвичай не дуже стійкий, якщо немає правильного харчування, тренувань і взагалі незлагоджений спосіб життя для того, щоб схуднути.
Угу. Існує мезотерапія для обличчя. Чи існує мезотерапія для живота? Що ми можемо зробити?
Так, мезотерапія – це, по суті, найпоширеніший ін'єкційний метод, який використовується для корекції шкіри, обличчя або тіла. А мезотерапія – це все, всі методи, які ми можемо за допомогою голки ввести в шкіру препарати. Для корекції дряблості ми використовуємо такі препарати, які стимулюють колаген, наприклад, як полімолочна кислота, гідроксиапатит кальцію та різні мезококтейлі, які також додатково стимулюють колаген.
Скільки необхідно процедур таких на весь живіт це робиться і яка приблизна ціна?
А, в залежності від ситуації буде дуже-дуже різний курс процедур. Це може бути, там, наприклад, одна ін'єкція гідроксиапатиту кальцію або полімолочної кислоти. Ціна буде від, в середньому десь п'яти тисяч гривень. Це такі дороговартісні препарати. До якоїсь там, наприклад, суми в п'ятнадцять тисяч гривень, тому що все залежить від того, наскільки велика ділянка, яку буде лікар пропрацьовувати, і яка кількість препарату на це все піде. Буває мезотерапія, яка більш бюджетна, це може бути десь від двох-трьох тисяч гривень. Курс такої мезотерапії може бути десь чотири, шість, вісім процедур, в залежності від проблеми.
Чи є результати у тебе до та після клієнтів? Як ми можемо наперед побачити, що ми можемо отримати, да, щоб йти у всю цю історію?
Так, у нас є результати, дійсно, ми можемо потім їх вставити в це відео, але скажу чесно, що всіх будуть різні результати і ніколи ніякий лікар адекватний не скаже, не зможе гарантувати, наскільки виражений буде результат гарний після, наприклад, ін'єкційних процедур. Тому що ці всі процедури, вони зазвичай колаген стимулюючі. І кожна людина навіть генетично виробляє різну кількість колагену. Наприклад, там я можу небагато, а моя подружка багато. І ми при тому, в процесі, коли робимо ін'єкційні процедури або навіть апаратні, ми дивимося на результати вже перших процедур. Після стимуляції колагену в нормі в здорової людини колаген росте два-три місяці, тому відразу побачити якийсь результат майже нереально, потрібно почекати. І коли ми зробили з певним інтервалом хоча б дві процедури, і ми бачимо, що пацієнт реагує і в нього дуже гарний результат, ми продовжуємо. Якщо ми зробили ці методи і ми бачимо мінімальний результат, ми обов'язково з пацієнтом обговорюємо, що могло призвести до того, що в нього такий невеликий результат. Можливо, це дійсно генетична особливість, а можливо, у пацієнта є проблеми зі станом здоров'я, якийсь гормональний фон порушений, або, наприклад, в нього незбалансоване харчування, недостатня кількість вітамінів і дуже якісь є сильні дефіцити, які потрібно поповнити для того, щоб була дуже гарна основа для вироблення колагену.
І бонусне запитання щодо масаж медовий. Чи спрацює він для того, щоб зменшити дряблість шкіри?
Я дуже гарно відношуся до медового масажу, він дійсно працює, але мені подобаються результати на пацієнтах, коли вони більше роблять для такого невеличкого схуднення. Вони приходять з гарною, якісною, такою зволоженою шкірою, бархатистою після цього медового масажу. Вони дійсно худнуть, але коли є сильна дряблість шкіри, шкіра провисає, якихось разючих результатів я майже ніколи не бачила, так як і мої пацієнти. Гарний метод, але точно не основний.
Зрозуміло. Ну що, я сподіваюся, що ми розібрали е, все, що могло вас спонукати почати щось робити зі своєю шкірою або не починати, і хай горить як є. Але не забувайте, що завжди рекомендуємо і я, і Катерина, думаю, розпочати з того, що збалансувати своє харчування, Розпочати е, культивувати свої здорові звички, дихати повітрям, більше спати, і потім ще на допомогу приходить і а, процедури, масажі, і все, що може нам тільки допомагати. А я рекомендую підписатися на Катерину Кілівник у Інстаграмі. Залишаю ось тут, як ви можете її знайти. Там ви можете побачити безліч суперових результатів, і які можуть вас надихнути. І не тільки з питань дряблості живота. Катерино, я дуже дякую, сподіваюся, це не остання наша зустріч, а вас, підписники, попрошу написати ще теми, які було б вам цікаво розібрати.
І я вам дякую за увагу. До нових зустрічей, до побачення!